Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про китайський преміум СТ 8 рівня під назвою 122 тм. Свого часу доводилось проходити марафон заради цієї вісімки, ну а тепер, аби отримати подібний премтанк собі в ангар, потрібно заплатити 8000 бон. Стосовно обладнання, тут можна підібрати насправді декілька варіантів. Наприклад, в мене під відкриті карти турбіна, досилач, стабілізатор, під карти більш закритого типу, умовний там Енськ, Копальні, Руїнберг і так далі, досилач, вентиляція та стабілізатор. Хоча замість вентиляції сюди абсолютно спокійно можна поставити загартування, так як геймплейно ми трохи схожі до важкого танка, такий пере-СТ не до ВТ, можна сюди сміливо ставити загартування, це вже все на ваш розсуд. Ну і саме собою, якщо є можливість поставити експерименталку на мобільність, це танку тільки піде на користь. В польовій модернізації саме в першій парі вибираю ліво, тобто антиштраф, в другій парі плюс до стабілізації, в третій парі або нічого, або знову ж таки ліво. І таким чином ми збільшуємо максимальну швидкість заднього ходу на 2 км, а також частково покращуємо швидкість ремонту ходової. Тепер щодо броні. НЛД 205 мм, зона стика двох плит 190 мм і ближче до башти тут уже 207. Ми можемо пограти від рельєфу, якщо заховаємо НЛД, то приведена броня верхнього бронелиста вже буде фактично 225 мм. Ну і коли стоїмо біля суперника, не гріх довертати корпус, тому що за рахунок якраз таки цих доворотів можна трохи покращити приведену броню. Тут буде в дальній частині 225 мм, тут 210 мм, НЛД отримає схожу захищеність. Це все, звісно, буде рятувати проти шісток, сімок і деяких вісімок, ну але однокласники з хорошим пробиттям плюс дев'ятки та десятки вже пробивають на виліт. По бортам 80 мм, абсолютно солідний показник як для представника 8 рівня. Єдиний нюанс – це ось цей підбашений виступ. Та й то в верхній частині 180 мм, і це буквально ось невеличка зона. Трохи нижче снаряд прилітає і вже 237. Тобто розводити суперників на постріл за рахунок хороших бортів на те, що можна, потрібно. І стосовно гри від башти. Сама башта в ТТХ має 280 мм. Це прекрасно. І тут дійсно 280 мм. Потім це все переходить в рикошетну зону, тобто не проб'єш. Однак є у танка проблема, точніше дві проблеми. Ось цей лючок і, відповідно, цей лючок. І я вам скажу так, на ближній відстані сюди влучають з завидною регулярністю. Навіть якщо ми будемо використовувати хороші, як для китайського представника, мінус 8, ну такі відра не заховаєш. І якщо прилітає безпосередньо в центральну частину, то ми будемо отримувати дамаг. Тобто потрібно розуміти, що танк має захищеність, це не Т-44, якого там на автоприцілі ледь не пробивають шістки та сімки. Але, тим не менше, коли ми йдемо в агресію, особливо, особливо граємо на ближніх відстанях, то ось ці от лючки, вони якраз таки створюють масу проблем.
Ну і потрібно також додати, що запас міцності у танка 1400 одиниць, це хороший показник як для СТ 8 рівня, а хто буде грати із загартуванням, відповідно отримує фактично 1550. Тобто можна порозмінюватись, і так як ми маємо все ж таки непогану захищеність, в певних ситуаціях ще й будемо відбивати деякі снаряди. Давайте поставимо вентиляцію. Я думаю, особливо багато ми тут переїжджати не будемо, і швидше за все я поїду от якраз сюди, куди показує Міель. Я не знаю, що він там забув. Зараз якраз перевіримо. Або можна відкидати, наприклад, центр. Давайте центр відкидаємо. По мобільності. В ТТХ вказано 50 км, але потрібно розуміти, що, по-перше, у танка не найкраща питома потужність, це навіть не 16 кінських сил на тонну. І другий момент, у нього є проблеми з прохідністю. Тому, як ви бачите, зараз показник, ну, фактично 40 км, навіть немає 40. 50 ми будемо набирати з якоїсь горки невеличкої, так, тоді він буде свою максималку їхати. На рівній ділянці готуйтесь до ось такого показника. Будете грати з турбіною, ну, додайте сюди ще 5 км. Тому, якщо ви вже купили або хочете купити цей танк, радив би обов'язково тут вкачати король бездоріжжя. ELC, я думаю, ще один виїзд подібний зробить, і це буде фінал. А й, до речі, прекрасно, що я не поїхав в ту позицію, тому що там уже декілька союзників, конкуренція просто шалена. Так. То я не можу влучити в цього ELC. Ну і добре, поки у нас таке собі затища, поговоримо про інші показники танка. От якщо розглядати гармату, зараз буде дуже-дуже-дуже багато таких або просто хороших показників, або навіть сильних. Давайте візьмемо разову шкоду. 400 одиниць. Показник, якому можуть позаздрити деякі важкі представники 8 рівня. Йдемо в розміни, 400 одиниць разової шкоди, це прекрасно. Знову ж таки, згадуємо Т-44, його 250 альфи, ну десь він може тільки поплакати. Пробиття. Під калібр за основу пробиває 233 мм. Летить дуже прекрасно, 1300 метрів на секунду, це якщо без перка, з перком там взагалі 1500 плюс. Мені цей китаєць не подобається абсолютно. Кумулятив. Пробиває 299 мм, десь 1 мм прибрали. Летить 900 метрів на секунду, тому якщо будете прокачувати перки, ідеальний заряд для заряджаючого просто must have.
Tracking target. We have penetrated their shield.
We will find a different target.
Кути, як я вже сказав, мінус 8. Чудовий показник. Ось на фоні Т-34-3, ну це дійсно класно. Можна пограти від рельєфу. Ми не будемо імбувати як умовні представники Швеції чи Британії, там Кінь, Каєн, але мінус 8 – це хороший параметр. Зведення, воно у танка приємне. Стабілізація не така ідеальна, аби відмовлятися від стабілізатора на користь іншого модуля. Ну і тим не менше, стаба в нормі. Фугаси, до речі, фугаси у нього цікаві. 62 мм пробиття, 500 альфа, але летять взагалі жахливо, там 700 метрів на секунду, і це фугаси, якими хочеться стріляти на відстань не більше, ніж 100 метрів. Ну подивіться, як прекрасно, коли летить по 400 одиниць. Але є один нюанс. Ми стріляємо раз в 14 секунд. Окей, в такій збірці раз в 13,5 секунд. Просто жахливий ДПМ. 1800 одиниць, це якщо грати в такій збірці. Я взагалі в інший танк стріляв, і мене зараз тут розірвуть. Мені потрібно вбивати Т-34-3 шотного, а я не можу вбити, тому що в мене КД 14 секунд. Союзники допоможуть? Ладно, вірить союзникам. Така собі задача. Зараз отримаємо постріл, нічого. Тут головне зажити. Так ось, ідеальна ситуація, просто ідеальний приклад. На умовному лісі, так, з альфою 320, я б зараз добив би Т-34-3 і просто почав би накидувати, шалено накидувати по Фердінанду, по АТ-60, якого поставив би в пріоритет, тому що він був шотний. Тут 14 секунд КД, ми просто беззахисні. І от це той компонент, який мені, наприклад, в 122 тм найбільше не подобається. Коли йде просто банальна перестрілка, як це було 2 хвилини тому, дали постріл, від'їхали назад, все прекрасно. Але коли відбуваються ось ці от шалені вриви, або ми потрапляємо в трьоххвилинний турбач, де треба і їхати, і накидувати, ну, на жаль, 122 тм дуже сильно не вписується в динаміку боя.
We have penetrated their shield.
Хоча 2600 уже накидали. Він доволі простий в реалізації, він приємний в реалізації, тому що є трохи броні, є разова шкода, є хороше пробиття, потрапляєш до вісімок, спокійно можеш наносити їм дамаг під калібрами. Граєш з якимись дев'ятками, десятками, ну, кумулятив теж моя повага. От навіть зараз
Our track is repaired.
доворот корпуса невеличкий, і основним снарядом шкода мене не пробила. Хоча більшу частину СТ-шок 8 рівня вона спокійно відправила б уже в наступний бій. І тим не менше, ДПМ просто страшний.
О, прекрасно. Ну, ви самі розумієте, розкид хороший, але буває інколи таке залітає, як, наприклад, по Т-34-3 двічі в лючок, а буває не залітають ось такі от постріли. В цілому сама по собі гармата приємна. Як для китайського представника, і плюс, якщо ще пограти, наприклад, на Т-34-3 і потім пересісти на оцю от вісімку.
We pierced our enemy's shield.
Але все руйнує ДПМ. Зараз супер тривалий бій. 7 хвилин для сучасного рандому це неймовірно багато, тому нам вдалося реалізувати. Непогано накидали, 3500. Все було настріляно на основних снарядах і за логікою має бути відносно хороший фарм. Якраз таки оцінимо, скільки вдалося вивести срібла. Блайндів не було. 3 400 дамаг, 2000 заблокували, 200 асист. 102 тисячі ми пофармили, 50 тисяч бонус за задачі, саме собою. І ось так от вийшло настріляти. Тепер по снарядам. Основний коштує 1065 одиниць срібла. Насправді це непогано, саме якщо дивитися на разову шкоду, дивитися на пробиття. До речі, 405 це з перком. Без перка буде 400. Кумулятив 4800. Ну, за ось такий кумулятив, який пробиває 400 мм і, точніше, пробиває 300 мм і дамажить 400. 4800 не так і погано. Хоча, звісно, коли ми фармимо, ну, все-таки в пріоритеті під калібри. Поїхали далі. Якраз ідеально закинуло до дев'яток та десяток. Тут уже особливо агресувати немає сенсу, тому що броня корпуса, вона, ну, проти ДБВ, гріля ніяка, а броня башти має два лючка. Тому ми зіграємо більш обережно. Можна ось тут поламати дерева і якраз таки вкидувати по перекатці. Ідеально буде, якщо один або два постріли вдасться влучити. Стосовно огляду, один, здається, з найнижчих показників саме серед преміум СТ 8 рівня. 370 метрів має гвардієць і якраз таки 122 ТМ. Ну, кидати сюди оптику я сенсу не бачу, тому що, як на мене, набагато краще додати сюди рухливості за рахунок турбіни, за рахунок вентиляції, комплексно підтягнути всі показники, або якщо ми граємо агресивно, то додати хпшок. Огляд, можливо, хтось і поставить, ну, але для мене це не пріоритет.
Так. Т-55 буде відкидувати ELC, ну я краще дам більш гарантований постріл
We pierced our enemy shield.
в грілька. Переходити на фугас не було сенсу, тому що гріль уже почав кудись там мансувати вперед-назад. От мені ця бабаха зовсім не подобається, дивиться прямо в душу. А взагалі інтуїція сюди просто must have. У нас підкалібери за основу, кумулятиви голда, тому відносно швидко змінити снаряди, чому б і ні.
We have penetrated their shield.
А скільки підкалібр? 1368 летить. У мене, здається, тут немає перку, який покращує швидкість польоту снаряда. Випадкова подія, до речі, зараз врятувала бабаху від пострілу. Під таким кутом я його не пробиваю. А так проб'ємо.
Keep piercing our enemy shield.
Не подобається. Ну як, добре, що, звісно, команда починає підпушувати ось ці танки, але це зараз може призвести до швидкого бою. І я тут просто не встигну реалізуватися.
Ready to strike. We will strike later. Strike now. We'll meet them later.
Можливо, Т-44 поїде, але в нього поки тільки гармата тут підставлена. Тихо, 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 тихо. ДБВ кудись агресивно вирішив проїхати. Так. Не можна мені їхати агресивно. От ДБВ кадешнувся зараз, я міг би йому поїхати і вписати два постріли, але, на жаль, не на 122 тм. Взагалі було б непогано звідси просто переїхати, тому що я втрачаю купу часу.
We penetrated our enemy's armor.
От і чудово. Це ще поки альфа летить хороша, а буває, кадешишся 14 секунд і в тебе разова шкода вилітає 350. Тоді ще прикріше. Можна буде спробувати колективно винести альфа-тапка. До речі, вже рахунок 4-1, і ми 5000 хп маємо перевагу над суперниками. Тут стояти сенсу немає. Ідеально, якщо винесуть XM-ку, і потім спокійно, без перехресного вогня, ми вийдемо і покараємо ось цього хлопчину. А в принципі, ми і так вийдемо. Мінус БК, абсолютно нормально, я ж говорив.
Armor damaged. We locked the target.
Let them think they are safe for now.
Паки, боєукладка, це буде періодично нас підводити, тому в першій польовій антиштраф. Оце не дуже приємно. І хто любить суперагресію, то може навіть спробувати не хпшки звичайні, а експерименталку Т2 чи Т3. МХ-30 по полю їде, ну але мені не подобається те, що в них гріль давно не світився, він міг відтягнутися під червону. Втратив я забагато ХП, тепер не можу нікуди виїхати. В теорії я шотний для 2.6.0, я шотний для умовного 2.5.2У, та фактично для більшості танків, які залишились. Буде добивати мене?
Their armor is damaged.
Ну, пощастило, звісно, що в нього не пройшла разова шкода.
Fuel.
Хорош. Але ситуація не з приємних. Тут не вистачило пробиття під калібра, треба на кумулятиви перейти. Фарм фармом, але подібні танки я під колом не проб'ю.
We pierced our enemy's shield.
Чудово, <laughs> вижили в цій ситуації. Ну, 2.6.0 загрився на мене. Явно йому не сподобались два пропущених постріли сумарно на 800 одиниць. Ну, під цей танк прям ідеальні бої закинули. Затяжні, тривалі. Я тут розповідав, що ДПМа не вистачає. І отримав фактично ідеальні умови. Знову ж таки, я вже вчора говорив в відео, де описував Йоха, що для мене Йох — це все-таки з оновлення топ-1 танк, 122 тм займає другу сходинку. Ну ладно, тут я повірив в казки, що влучив в лючок. Якраз таки суб'єктивно мені дуже не подобається ДПМ цього танка, і там, де я хотів би десь загресувати, накидати ще більше, я повинен чекати. Відповідно, 8000 бон я не віддавав би на 122 тм, але свої любителі цього танка, думаю, знайдуться. Тому що машина, ще раз повторюсь, вона не така й складна в реалізації. Дав постріл, від'їхав назад, десь танканув бронею, десь розміняв ХП, зробив так декілька разів і свій дамаг набивається. Взагалі, якщо дивитись на серверну статистику, то 122 тм має дуже непогані результати. І тим не менше, як на мене, ось цей от жахливий ДПМ, ну це точно не те, що заохочує вкладати в нього 8000 бон. Зіграли дві катки, дві перемоги, 300 середній, асист 100 одиниць, середня заблокована шкода 980. 236 тисяч нафармили, це грязними чистими отримали 140 тисяч.
Ось якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був ArKos. Всього найкращого.